Коротше, всім привіт! Сьогодні я їду як, ну, невелику подорож. А що буде, я не знаю. Коротше, я вирішив ось тут ось перепочити в такому топовому місці. Там, не знаю, мені здається, отам от щось є. Я хотів сказати, якщо у вас є ідеї, що мені зняти, то, будь ласка, пишіть в коментарях. Зараз подивимося, що там таке стоїть. Що? Це Toyota Supra! Це Toyota Supra! О, дивіться, тут навіть написано Supra. Офігеть! Да, в доволі поганому стані, он грязі якомусь піску. А це Toyota Supra. Коротше, я тут трохи відчистив. Да, коротше, тут вообще в землі. І треба буде витягати, але це real Toyota Supra. Зараз підігнав свою машину, зараз будемо чіпляти і витягати. Чого прищепив, зараз будемо тягнути. А ну, зараз. Тачка норм, зараз буду вести її вже до себе додому. Чи все, вивіз я її на дорогу вже причіплено, зараз будемо їхати додому.